Християнський табір з вивченням англійської мови працював у бродах при храмі Воздвоження чесного животворящого Христа Господнього Української греко-католицької церкви. Тиждень веселих канікул з благословення отця Ярослава Царика був для дітей незабутнім, адже такого відпочинку, поєднаного з навчанням духовним та англомовним, для бродівчан ще не організовували. На клич настоятеля храму, при якому діяв табір, відгукнулися вчителі англійської мови, петколеджу підгорецької школи та парафіянка храму, пісенний вернісаж, лау студіо, національний природний парк Північне Поділля, студія «100 талантів, «Кері та Зброди. Усі працювали на волонтерських засадах з любов'ю до дітей та Бога. Yeah. Я працюю волонтером у літньому християнському таборі. На прохання отця Тараса приєдналася до роботи цього табору. Це мій синочок теж бере участь. Я викладаю бродівського підколеджу і займаюся з дітками англійською мовою. Що ми навчилися? Ми навчилися молитися по англійськи. Думаю, для дітей це великий успіх, бо в школі вони цього не вчать. Ми вивчили Господню молитву, вивчили Богородицю Діву, навчилися як хреститися. Слава Отцю Сину і Святого Духу Духу. Амінь по-англійськи. Our Father, Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation. by the river of the evil one. Amen. Glory be to the Father, and to, and to А решту ми грали різноманітні комунікативні ігри і створювали можливості для спілкування діткам іноземною мовою. Такі заняття в нас були недовгими, десь приблизно по дві годинки на день і в основному в ігровій формі. Хорей! Я тим чиновець! If you're happy and you know it's gone to sleep. sleep. If you're happy and you know it's gone to sleep. sleep. If you're happy and you know it and you really want to show the future happy and you know it's gone to sleep. Ще з англійської ми вивчили 10 заповідей Божих і назви різноманітних свят. Я думаю, що це теж буде корисним доповненням до шкільної програми, оскільки такого матеріалу в школі не вивчаємо. Як бачите, табір користується популярністю. Дуже багато батьків привело сюди своїх діток, і я думаю, що це початок на наступний рік їх буде ще більше. Щодня християнський табір при храмі Воздвиження чесного хреста відвідувало близько сотні дітей з 10 до 16 години. Цікава та насичена програма таборування захоплювала усе більше та більше. 고맙 <목소리가> Пинує Бог надмір учиниць, ну ти маєш лір. Бутичення кошка ручки, язичок. Бо пинує Бог надміру, чиниць, ну ти маєш лір. Бутичення очка ручки, язичок. Мені дуже сподобався цей літній табір, і я навчилася, що треба шанувати двох вечора і, і кожного вечора і ранку молитися. Чи хотіла би, щоб цей табір продовжився? Так. Ціле літо виходила? ходила? Так. Знайшла тут друзів? Багато. Як шукати має? Янський табір з вивченням англійської мови при храмі Воздвиження чесного хреста захопив дітей настільки, що всі як один просили про такий же табір і наступного року. А ще казали, ходили б у цей табір щодня впродовж усіх літніх канікул. Мені сподобалось, коли ми грали ігри, молилися, знаходили собі багато друзів. Це твій перший такий табір, так «Так». чи хотіла би, щоб цей табір був довше? Хотілося б, щоб так був усе літо, і ми сюди виходили. Скажи, що робила у літньому таборі при церкві? Я, я робила, я робила різ, малювала, грала ігри, багато конкурсів було. Мені дуже табір. Що сподобалося найбільше? Найбільше сподобалися конкурси і ігри. Ти була на таких таборах раніше колись? Була. Де саме? Буковелі. Угу. І де ліпше? Мені ліпше тут, бо я тут всіх знаю, і, і мені ліпше тут. Що ти навчилася у цьому таборі? Е, мені дуже сподобалось пл плести. Е, просто я ще на, на таких не міла плес плести, а тепер мію. Мені було дуже цікаво, коли я плела. А що табір англійською мовою? Тобі важко було так займатись? Ні, не дуже. Знайшла нових друзів тут? Так. Ну, тут ще мої однокласники і друзі. Ми бачимо, що діти не тільки молилися, танцювали, співали, забавлялися, а ще й щось робили своїми руками. Розкажіть, що робили, що так, навчили що... дітей з дручнями. Ця ми провели цього разу два майстер-класи. Перший ми робили такі браслети в техніці, шамбала так, дітки плили, майже у всіх вийшло. От і сьогодні у нас інший майстер-клас це ми робили такі шпилечки в техніці камзаш. Дівчаткам подобається, хлопчики більше активно люблять провести час. Ну але ну наше завдання витягнути дітей за комп'ютера, витягнути за екрану і зайняти їх такою творчістю. Багато діток просто питаються, де знаходиться студія сто талантів. Ми всіх запрошуємо, чекаємо гості. Багато цікавого ще можемо показати. Що наві смайлик тут? Смайлик. Очка, очка і посмішка. Держу. Я я хочу. І космічка. Космічка. Давай не два. А ти на малі до більше буде Ані, Аня. Аня, дай можна ставити? Да. А де ставиш? На маленьке за мене. <ріст> вийшло, смайлик вийшов. Ну, родзинкою цього табору стало вивчення англійської мови. Не повністю англомовний табір, але в рамках самого табору було вивчення поглиблення англійської мови, не загальне, а конкретно з християнським акцентом. Тобто діти вчили молитви, отче наші Богородиці сидів на англійській мові. Вони вчили спілкуватися на релігійні теми, вчилися розмовляти і пояснити свої християнські почуття. Тобто, коли дитина вийде десь в світ, де вона не була, щоб вона могла не тільки загальними тезами, тими, які вона чує в школі, порозмовляти познивилися, а також щоб вона могла. Будучи в якомусь релігійному таборі, християнському таборі, могла представити свою церкву, свою парафію, розповісти. І власне цього вони навчалися в рамках цього табору. То, мабуть, є якісь перспективи, щоб справді наші бродівські діти потрапили у якісь міжнародні табори. Ну надіюся, що будуть такі плани, але це моменти налагодження співпраці між парафіями України і парафіями е, Європи. Така практика існує по всьому світу, і практика літніх таборів при церквах, і практика волонтерської діяльності така праця в всьому світі вважається дуже почесною. Я думаю, старші діти 15-16 років, які цього року беруть участь у таборі, на наступний рік теж можуть приєднатися як волонтери і працювати з меншими дітками. Як можете оцінити легко дається дітям ось таке навчання англійської? Таке навчання є дуже цікавим. Взагалі легко. Перший день я здивувалася, наскільки молитви є складними, але діти змогли всі вивчити. Менші дітки повторювали, а більші старші дуже гарно вивчили цей матеріал. Так що я думаю, що така практика корисна і легка. Запам'ятається дітям і день закриття християнського табору з вивченням англійської мови, де здобуті знання продемонстрували перед іноземним гостем. Малого божого Прищайте, всі. Прищайте. Я сьогодні дуже радий бути тут між вами. ringraziarvi per la gioia che avete trasmesso. Voglio vi za E vi auguro ecco sempre di essere contenti. Ми є монахи з згромадження отців оріоністів, мала справа Божого проведіння. Далед Роміна Уносамопресенті Кві і Україна. Звітися першого року ми є тут присутні в Україні. Наші початки були такими, що ми відкрили каплицю, почали там служити з часом також і ораторію, і також почали заопікуватись непонусправними. Надіємося, що наше згромадження буде мати продовження буде мати певні плоди. Буде розростатися. З цієї парафії вже маємо два кандидати у нашому монастирі. Також і дякуємо і бажаємо цій парафії, щоб вона росла в мирі, у радості і, звичайно, у єдності з цілим світом. Щиро подяку. І ідрісову для для веру Ілясовичу за допомогу проведення літнього табору канікули з богом, що проводився з 23 по 26 червня, 15. Сьогодні є день кримсько-татарського прапора, і ми сьогодні вітаємо на який є переселені зброї на лісі, який готовий для.

такі табори, і які ідеї на майбутнє таборування е, ідей багато. Поки що це секрет. Добрий секрет. <світок> е, ні, направду ідеї є і щодо англомовних таборів, більш акцентованих на вивченні англійської мови. Е, ідеї є і на іншу тематику, наприклад, екологічну тематику зробити табори. Ідеї є і не тільки на англійській мові, а на інших мовах робити акценти. Але це мусить бути певний етап, певна. Така форма вишколу. Ми спробували, подивилися, зважили плюси, мінуси, побачили, що до чого треба довше готуватися, що можна змінити. Почули думку дітей, бо після кожного табору ми питаємося їх, що вам найбільше сподобалось і що вам найбільше не сподобалось. В такий спосіб, роблячи оцінку, знаючи, що їм на другий раз запропонувати таке, щоб їм було не тільки корисно, а й цікаво. Цікаво, бувало таке, що не сподобалось. Ну вчора сказали, що не сподобалось найбільше на довго думали, сказали – їсти. <гум> тобто, фактично, вони не знайшли того, чого би могли сказати такого. Але звісно, кожна людина щось більше любить, щось менше, Хтось любить більше співати, танцювати, хтось більше любить спортивні вправи, хтось більше любить м'яч, а дівчата люблять більше плести чи рукоділлям займатися. Тому в такий спосіб ми поєднували всі інтереси дітей.